Отримала нові рослинки. Сьогодні перше травня. Я вчора ходила на пошту, забрала їх. Ось такий ялівець. У мене такого немає. Ось такий рододендрон. Гляньте, він весь на цвіту. Ой, як, а, ось. І тут. Ось така азалія. Манюня, не знаю, буде цвісти чи ні. Ось така туя з мотузками. І ось така друга туя. Теж вона наче з мотузками, вона не густа така. Ну, такі в неї гілочки. Луска така велика. Зелені прирости. Гарненькі. Я дуже рада. Ось такі мої новинки.